Виступ президента, який сказав, що не буде ніхто командувати в Україні і відключати комунальні підприємства. Керівник обленерго присутній був. Водоканал не відключили. Натомість, за рішенням суду дві тисячі другого чи якого року подали виконавчу службу. Виконавча служба заблокувала рахунки водоканалу, тобто не змогли відключити від електроенергії, зупиняють комунальне підприємство через суди і через виконавчу службу. Більш детально проінформує начальник юридичного управління Шиба Олександр Михайлович.
Доброго дня. Значить, на, станом на сьогоднішній день склалася абсолютно неприйнятна з, я би сказав, і юридичної, а більше того, соціальної точки зору ситуація, яка, як на мене, до певної міри спровокована саме Чернівці обленерго, а зокрема дією по поданню наказів і там, скажімо, чи спонуканню, чи іншому якимось видом діяльності через судових виконавців відповідною постановою про арешт коштів, коштів боржника. Саме десятого числа поточного місяця судовий виконавець постановою накладає арешт на кошти Чернівці водоканал. Наслідки, негативні наслідки такої дії важко переоцінити, і якщо керівництво Чернівці обленерго думає, що це відбувається в рамках, скажімо так, ділових, партнерських і інших добрих стосунків між Чернівецькою міською радою і Чернівці обленерго, то я би, як юрист, сказав, це далеко не так. Оскільки арешт коштів несе досить серйозний негативний наслідок для діяльності підприємства. А більше того, з формально-юридичної точки зору і знову таки соціальної точки зору, а навіть ще з точки зору самого Чернівці обленерго, він до кінця не зрозумілий. Оскільки арешт коштів на загальну суму, я зацитую для того, щоб бути точним і в майбутньому не давати пояснення на репліки чи заперечення самого стягувача Чернівці обленерго. Загальна сума коштів, які арештовані, тридцять шість мільйонів дев'ятсот сорок дві тисячі сто сімдесят три гривні двадцять шість копійок. Постанова державного виконавця, яка сьогодні, е, м, <clears throat> йде в виконавчому провадженні. Звичайно, Чернівці водоканал, отримавши цей, е, категорично не погодився, не погодився знову ж таки, в тому числі і з соціальної точки зору, і з юридичної точки зору. Поясню чому. На нашу думку, м, правильним в даному випадку було би все-таки здійснити акт звірки наших взаємних розрахунків. За період, який, е, зокрема, тут вказано постанова, е, наказ дванадцятого року, тобто одна із сум, одна із, е, сум коштів, які стягуються з водоканалу, є за наказом дванадцятого року. В цій загальній сумі тридцять шість мільйонів це є і інші роки. І повірте, мова не йде за тринадцятий чи чотирнадцятий роки. Це роки і двохтисячні і далі і тому подібне. Тобто за весь період, е, боргу. Це так зване зведене виконавче провадження, ви-, виконання якого в сьогодні в сучасних, е, умовах того, що у нас є в державі, е, воно нереально, е, абсолютно, принаймні нереально миттєво для того, щоб розблокувати рахунки. Вважаючи, що така дія є неприпустимою ні з якої точки зору, е, звичайно, ми, е, е, визначилися щодо оскарження таких дій судового виконавця, і відповідна позовна заява подана до окружного адміністративного суду. Е, Сьогодні відбулося слухання, е, витребувані суддею відповідні документи і від судового виконавця, зокрема загальний реєстр боргів, який є в Державній виконавчій службі, і, е, витребувані ті документи, які вважає суд для, ну, я сподіваюся, об'єктивного розгляду нашої скарги на дії судового виконавця.